В суботу, десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулася знакова подія не тільки для спортсменів громади, а й для всіх її жителів – урочисте відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу, якого чекали шість років. На жаль, ковід, а потім повномасштабне вторгнення внесли свої корективи та не змогли відмінити, бо ж спорт, загартування молоді, а на даний час і реабілітація ветеранів – це вимога сьогодення.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня і хорошого настрою, бо гарний привід зібрав усіх нас тут. Від сьогодні цей новозбудований, довгоочікуваний фізкультурно-оздоровчий комплекс повноцінно вступає в дію. Відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу в Миронівці – подія вагома і помітна не тільки для нашого міста. Ще у дві тисячі шістнадцятому році було розпочато роботу з розроблення проекту будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу в Миронівці. Але від задуманого до кінцевого результату, як відомо, довгий і тернистий шлях з численними перепонами. Найбільші з них була епідемія коронавірусу. Мали змогу закінчити будівництво комплексу. Щиро дякуємо, вклоняємося до землі вам, ветерани-захисники, жителі нашої громади. Важко переоцінити те, що ви зробили для всіх нас. Дякуємо кожному воїну Зе Се У за мужність, за надану нам можливість спокійно жити і працювати тут, в тилу. На жаль, несправедлива, страшна війна продовжує свою чорну справу. Щодня руйнуються міста і села, гинуть люди, військові і цивільні, дорослі і діти. Все можна відновити, відбудувати, повернути. Повернути неможливо тільки людське життя. Давайте вшануємо пам'ять загиблих скорботною хвилиною мовчання.
Так, ми з вами козацького роду, українці, які мають гідність і свої цінності. І тому, мабуть, не вийшов у російських загарбників Київ за три дні, тому не вдається їм загнати нас у підвали і чекати розв'язки. Тому ми дбаємо про повноцінне життя людей, а особливо дітей. Бо ніхто не зупинить час і не поверне їм дитинства. І відкриття спортивного оздоровчого комплексу яскраве тому підтвердження. Це вклад у фізичне і духовне здоров'я нації, вклад у нашу перемогу. Будівництво комплексу розпочалося ще у вісімнадцятому році із зусиллями багатьох людей, організацій, підприємств та Миронівської громади фізкультурно-оздоровчий комплекс розпочинає повноцінну роботу. Тож зараз до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Історія тривалістю майже шість років отримала позитивне закінчення. Сьогодні ми запускаємо наш фізкультурно-оздоровчий комплекс, який відкриває свої двері для учнів Д Ю С Ш та інших спортсменів.
Щира подяка за підтримку Президенту України, Київській обласній військовій адміністрації, Київській обласній раді, депутату Київської обласної ради Дмитру Жукотанському, який віддав із свого депутатського фонду п'ять мільйонів для будівництва комплексу, а також Чорногоду Ігорю Івановичу, який розпочав будівництво цього комплексу. Разом ми збудували та запустили цей заклад у роботу. Розвиток спорту на Мироновщині виходить на новий рівень. Продовжуйте підтримувати молодь та працювати для перемоги. Хай живе Україна!
Слава Україні! Запрошую до слова депутата Київської обласної ради, заступника міського голови Дмитра Олександровича Жукотанського.
Шановні друзі, колеги, ветерани, всіх щиро вітаю з відкриттям. Я хотів би також подякувати багато людей, ще початок був із Миронівської адміністрації, початок будівництва, обласна рада, обласна адміністрація, особлива подяка М Х П за те, що долучились до даного комплексу. Ще важливим подякою є Збройні Сили України для нас, тому що ми маємо можливості відкривати даний захід. Важливим на сьогоднішній, на сьогоднішній день момент є реінтеграція військових в соціум. Це для родин, це для бізнесу, для влади, для всіх нас. Тому дуже символічним є перший початок заходу, це якраз адаптивні види спорту. Тому я хочу побажати успіху в сьогоднішньому заходу. Хочу до нас запросити Ольгу Михайлівну для того, щоб символічно вручити ось такий сертифікат про відкриття. Ольга Михайлівна, бажаю вам, щоб тут був максимально багато звучало перемог. Бажаю, щоб тут був здоров'я, було е, спортивний азарт, а особливо п'ятдесят п'ять років е, ДЮСШ. Це така дата символічна, тому щиро вітаю вас.
Дякую всім, хто залучився до відкриття нашого комплексу, але бажаю здоров'я, бажаю терпіння, миру, усім нам перемоги. Слава Україні!
Запрошую до мікрофона Валентину Ведровську, ветеранку, менеджерку з регіонального розвитку М Х П.
Доброго дня усім. Дозвольте трошечки так про інше. А ті, хто тут є, мабуть, зрозуміють. Депресія, П Т С Р, небажання виходити з дому, неможливість якось комунікувати, взаємодіяти з тим, з ким ти колись товаришував, або навіть зі своєю сім'єю.
Коли ти там два місяці, три просто не виходиш, не хочеш. Або коли виходиш, в тебе панічна атака в людному місці. І тому подібні речі. Однозначно у кожного щось своє, якась своя історія, але кожен з нас, хто повернувся з війни, він повертається трішки іншим, не таким, яким він туди йшов. І настає оцей момент так званої адаптації, реінтеграції, <laughs> ці всі такі слова, які зараз, зокрема, звучать. І, як на мене, не лише ми, ті, хто свого часу одягнув чи зараз ще носить військову форму, і ті, хто взяли в руки зброю і пішли захищати країну, це не лише наша війна, це війна всього народу. І, відповідно, весь народ в тій чи іншій мірі має взяти на себе відповідальність. Це і влада, і громада, і підприємці, роботодавці, бізнес, всі мають взяти відповідальність. Я демобілізувалася у лютому, якщо не помиляюсь. Два місяці, як вже сказала, пробула вдома, а потім прийшла в ем ха пе. І десь на третьому тижні роботи зрозуміла, що забуваю, просто забуваю пити антидепресанти, <laughs> бо в мене все добре. Спостерігала, я сама не працюю в команді ем ха пе поруч, але ми з колегами там через стіл сидимо, і я спостерігаю за тим, що роблять вони. Скажу таке, це цінності. Це про те, щоб бути з військовим, поки він несе військову службу, а в ем ха пе на хвилинку більше ніж три тисячі людей стали до лав зе се у чи інших воєнізованих підрозділів з початку повномасштабного вторгнення. І вже чотириста людей, навіть більше, є ветеранами. І от кожна ця людина, так само як і мешканці громад, де є присутні ем ха пе, має супровід від ем ха пе. Це, не знаю точні цифри, але точно тисячі дронів, це сотні автомобілів, це амуніція, це обладнання, це реби, це все. Тобто ем ха пе є поруч зі своїми людьми, поки ті несуть військову службу, поруч з зе се у. Але так само вони є поруч, коли людина повертається. І от такий захід, як є сьогодні, це якраз те, що потрібно. Чому? Тому що, як там, в здоровому тілі здоров-, здоровий дух, а ще бачила в хлопців на футболках такі гарні написи, що воля сильніша за тіло. Нехай з нашим тілом може щось бути не зовсім, ну, там, в нормі, в порядку, але оця воля, воля до перемоги, воля до досягнень, воля до росту, до ривку над собою, вона стає поперед все. І от, власне, ветеранам, бо тут є і ви, є і ваші рідні, близькі, насправді важливо, важливо мати цей рух, мати цей спорт і не просто якось там в загальному, а ще ключове, що воно створює оцю спільноту, оцю єдність, це братерство і далі, далі, далі продовжує формувати волю до перемоги. Тому а, я дякую вам, я дякую всім захисникам і від себе особисто дякую ем ха пе за те, що вони поруч.
Дорогі друзі, миронівчани, всі ми з вами пам'ятаємо, що нашою мрією було старше покоління хотіло на Олімпіаду вісімдесят, мався бути відкритий з нас спорткомплекс Миронівці. Нарешті у дві тисячі двадцять четвертому році на Олімпі... до Олімпіади в Парижі відкрився комплекс Миронівці. І ви знаєте, ще хочеться сказати декілька приємних слів. У нас сьогодні присутній на нашому зібранні дідусь чемпіона світу з ем ем а, який відбувався в Абу-Дабі, і чемпіоном став Даніїл Бесараб. Олександр Бесараб сьогодні тут. Давайте оплесками привітаємо дідуся, що виховав такого чудового чемпіона. І матусі, звісно, звісно, привіт. Дійсно, нашому козацькому роду нема і не буде переводу. Ми разом, народе, здолаємо орду. Пошли перемогу, підтримай нас, Боже, наш дух, нашу волю і віру живу.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це Моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Шановні друзі, дуже символічно, що першим після нашого урочистого відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу заплановано провести спортивний захід тренування з адаптивного спорту в межах програми реінтеграції військових та ветеранів М Х П «Поруч» за підтримки громадської організації «Спілка поранених військових України «Міцні триста». Проведуть тренування чемпіони національних та міжнародних змагань. Візьмуть участь більш як п'ятдесят ветеранів компанії М Х П та Миронівської громади. Вбачаємо у цьому великий зміст і віру, що, дякуючи таким незламним людям, як наші ветерани, Україна невідмінно переможе. А наше майбутнє продовжать наші прекрасні талановиті діти. Тож зараз фізкультурно-оздоровчий комплекс гостинно відкриває свої двері. І першими заходити просимо повноправних господарів комплексу, дітей, молодь і наших незламних ветеранів. Тож запрошуємо.
Символічно, що саме діти, учні Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, першими зайшли в приміщення фізкультурно-оздоровчого комплексу, бо вони – майбутнє нашої країни і мають бути сильними, впевненими в своїх силах, вірити в перемогу і світле майбутнє своєї країни. Разом з ними і всі учасники святкового дійства, в тому числі ветерани війни, працівники М Х П та нашої громади. Всі мали можливість оглянути зали для різноманітних спортивних занять, тренувань з необхідним обладнанням, роздягальні. Одним із напрямків використання Миронівського ФОКу – проведення тренувань з адаптивного спорту для військових і ветеранів. Саме таке тренувальне заняття було проведено в день відкриття комплексу, яке організувала громадська організація «Спілка поранених військових України «Міцні трьохсоті» за підтримки програми реінтеграції військових та ветеранів М Х П «Поруч» для більше як п'ятдесяти військових та ветеранів, які отримали поранення під час бойових дій. До всіх присутніх звернувся Андрій Кучер, ветеран, голова громадської організації «Спілка поранених військових України «Міцні трьохсоті».
Що сьогодні ми в громаді саме тут, в Миронівці, для того, щоб почати і показати наш проект, котрий називається «Ветспорт в громади». Тому, шановні побратими і посестри, цей захід, він для вас.
Від нас для вас, бо ми всі маємо військовий досвід, ми всі маємо досвід шляху пораненого, і тому ми хочемо максимально показати, що українські ветерани незламні, що українські ветерани продовжують боротися, в першу чергу з тими наслідками війни, які ми отримали в окопах після поранення.
Пан Андрій коротко познайомив усіх присутніх зі своїм проектом «Ветспорт в громади», яка його головна мета.
Мій проект називається «Ветспорт громади», і тут ключове громади. І тому, звичайно, я намагаюся виїжджати туди, де, власне, навіть іноді інтернет не добиває, для того, щоб консолідувати ветеранів, представників місцевої влади і бізнесу. І тому в Миронівці показово, що дуже сильна громада і дуже сильні представники бізнесу. Вони співпрацюють з місцевою владою. І я думаю, що саме в такій співпраці, саме в такому прикладі можуть народжуватися дійсно варті проекти для підтримки ветеранів. Це в тому числі і ветеранський спорт. Організувати, наприклад, Миронівці якісь регулярні змагання з ветеранських будь-яких спортів, це вже буде показово. У вас є база, у вас є потужна громада, у вас є потужний бізнес, тому це потрібно і варто робити тут. Якщо хтось з ветеранів дійсно буде натхнений тим, що я тут показую, і які мої побратими, ветерани, тренери демонструють результати, це для мене вже перемога. Тому що будь-хто може звернутися до мене напряму. В Фейсбуці вбити міцні трьохсоті, і я напряму відповідаю завжди. Можу порадити, як організувати, який вид спорту підібрати, де взяти той же самий інвентар. І це насправді не так вже важко зробити. Головне, щоб ветерани в цьому бачили свою інтеграцію в соціальне суспільство, щоб вони бачили своє покращення здоров'я фізичне і психологічне. Тому ветспорт громади, він далі продовжує рухатись Україною, а М Х П поруч тут в громаді. І знаєте, що важливо, я від себе скажу, що М Х П поруч – це ж не просто фінансування якесь там. Для мене цінне те, що вони повірили в мою ідею. Те, що я прийшов з ідеєю, вони її побачили, вони побачили, як це працює на практиці, і вже котрий раз ми виїжджаємо в громади. Тому я тішусь від того, що мій головний посил, який я несу зі своєю спілкою міцних трьохсотих, він діє далі. Цей посил – ветерани, цінність держави.
От, до речі, хотілося б, щоб ви сказали за самих ветеранів, як вони відгукуються на ці ініціативи, наскільки для них прийти сюди, відчути себе все-таки живою частинкою суспільства?
Насправді дуже різні відгуки, але загалом мені ще дуже часто кажуть, що важливо, що взагалі проводяться такі заходи, що в громади приїжджають, що їх бачать, чують. І я ж це знаю, і, власне, з цим розумінням я цей проект «Ветспорт громади» і заснував. Але активність буває різною. Хтось дійсно долучається, хтось пробує, хтось далі повертається додому. Але якщо навіть повертається додому, і в нього є вже знання про те, що є ветеранський спорт, про те, що є ветеранські організації і ветерани як модель поведінки, Рано чи пізно в нього ця думка може дозріти, і він все ж таки прийде в спорт. Тому це не може бути, наприклад, там секундний ефект. Це може бути з часом, бо людині треба це пережити. Той, хто пройшов війну, той, хто прожив смерті своїх побратимів, той, хто пройшов поранення і бюрократичні пекла, кожен по-різному повертається в нормальний стан. Ну і взагалі, якщо повертається. Тому насправді для мене важливо, щоб ветерани в цілому розуміли, що це є. А активності ви бачите самі, так, ветерани тут присутні. Хтось соромиться підійти, але зараз після того, як ми поговоримо, я до когось піду, за руку проведу. І таким чином ми будемо працювати за принципом «свій своєму». Це коли ветеран долучає до якоїсь активності іншого ветерана або допомагає ветеран ветерану.
Так, на жаль, для багатьох ветеранів процес реінтеграції в суспільство, спокійне життя не завжди легкий і простий. Тому такий проєкт – це як простягнута рука допомоги і підтримки. Адаптивний спорт – важлива складова реабілітації військових, ветеранів та людей з інвалідністю, бо це підтримка фізичного здоров'я, зміцнення м'язів і кісток, покращення серцево-судинної системи та підвищення загального тонусу організму. Займання спортом може стати частиною соціальної взаємодії та можливістю подолання фізичних і психологічних травм, відновлення втраченої впевненості у собі та знаходження нових цілей і мотивацій у житті. Яскравим прикладом цього стала участь у тренуванні з адаптивного спорту пауерліфтера Володимира Моїсея, який підняв однією рукою штангу з дисками масою двісті шістдесят кілограмів та встановив рекорд України. Володимир з тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області. У професійному спорті він вже вісім років, три з яких з інвалідністю. Спортсмен у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Д Т П втратив руку, але не втратив віри у свої сили. А зараз ще й допомагає віднайти цю віру іншим.
Так як я сам пережив е, да, подібний момент втрати кінцівки, не через військовий, через інший момент, але водночас ми розуміємо, що і та е, частина, і та частина – це біль, це травмуючі події. І, звичайно, подібна людина коригується в психологічному аспекті як втрата близької людини. Тобто людина, яка переживає щось подібне, це велика втрата. І цьому не можна нівелювати або знецінювати цей момент. Тому важливо ця з'єднаність, те, що сьогодні робиться, з'єднаність цивільних людей, з'єднаність ветеранів, з'єднаність військових, які безпосередньо служать. Тобто пропрацьовувати цей механізм задля чого? Задля того, що коли вони будуть приходити, і вже приходять, і багато реабілітуються, на жаль, щоб вони вийшли на вулицю, і вони не побачили, що на них дивляться, як, вибачаюсь, в зоопарку.
А побачили, що на них дивляться як на гідних людей, що їхні жінки дивляться на них як на чоловіків. І це все треба створювати не десь там, на державному тільки рівні. Це тут ми повинні робити. Це коли він іде, йому йде повага. Це коли він або вона йде, до нього звертаються люди з гідністю, не роблять якісь можливості, щоб якось йому дойти або доїхати, щось там подзвонити. Ні, а він сам, як людина, на візочку, на протезах, своїми ногами, але може робити і говорити те, що безпосередньо він хоче. Тому ця взаємодія і це М Х П, да, те, що поруч в контексті цього всього, для мене це архіважливо. І приймати участь, знаєте, я там деякий час тільки приїхав, деякий час був з родиною, вони уїхали, я не спав багато часу, багато подорожую, їжджу, працюю. І коли мені запросили сьогодні, я їхав з Києва, я, я не вагався. Я не вагався сказати: ой, вибачте, в мене там сьогодні хотілося б хоч трішки відпочити. Ні. Я сказав, я приїду, я приїду. Все одно хоч трошки, але я покажу, що життя після інвалідності існує. Існує на різному рівні, і що нам треба об'єднуватись всім разом. Тому для мене це велика честь бути сьогодні тут і бути частиною цього всього.
Як було відзначено, спортивний захід у Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі організований громадською організацією «Спілка поранених військових України «Міцні трьохсоті» за підтримки програми реінтеграції військових і ветеранів М Х П «Поруч», яка покликана створити можливості для фізичного та ментального відновлення, соціальної адаптації, що і відмітив перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Сьогодні приклад реінтеграції військових. Ми сьогодні разом із бізнесом, наш партнер М Х П, програма М Х П «Поруч», які доказують те, що ми маємо соціальну відповідальність перед військовими, ми маємо долучатися до того, щоб вони максимально швидко інтегрувались у соціум. Тобто вони мають відійти від війни і повертатись до нас. Ми їм дуже вдячні за це, і ми маємо, вони мають відчувати цю вдячність. І сьогодні ми продовжуємо такими заходами підтверджувати те, що ми максимально зосереджені для реінтеграції військових в соціум. Ми маємо створити той простір, в якому ветерани будуть почуватися спокійно, там, де буде допомога психолога, там, де буде, ну, психологічна розгрузка в першу чергу для них, і допомога від, від влади, від бізнесу от має бути в цьому просторі.
Більше п'ятдесяти військових та ветеранів, які отримали поранення під час бойових дій, провели тренування з адаптивного спорту в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі. Вони стріляли з лука, а тренери показували, як можна виконати цю вправу, враховуючи проблеми із здоров'ям, навіть без використання при цьому однієї із верхніх кінцівок. Грали у баскетбол на візках, каталися на хендбайку або виконували веслування на тренажері.
І важливо було бачити усмішки на їхніх обличчях і розуміння того, що це потрібно не тільки нашим військовим, ветеранам, а й і всім жителям громади, що особливо актуально для найближчого майбутнього, коли до цивільного життя буде повертатися велика кількість колишніх учасників бойових дій. Поважати свого захисника, сприяти і допомагати йому, а також бути вдячним – це завдання кожного відповідального представника здорового суспільства.